Громадяни, всім привіт! Менше тижня залишилося до мейджора в Austin, і щось мені підказує, що ви чекали на мій пікем. Ну, на першому етапі такі команди, в яких дійсно чорт ногу зломить, хто там вийде далі, і хто взагалі фаворит, а хто ні. Я, як зазвичай, не приховую вам своєї нелюбові і неприязні до того пікему, який люди роблять в грі, тому що в ньому ви платите купу грошей за те, щоб отримати що? Медальку? Ну, я ще розумію людей, які хантять сувеніри і намагаються там якось окупитися, але не забувайте, половина грошей, які ви платите в Pickem Challenge за перепустку всередині гри, відправляється компанії Valve, а інша половина ділиться між усіма учасниками мейджору. І на мейджорі, як зазвичай, купа росіян, білорусів, і, коротше кажучи, віддавати їм навіть копійку якось не дуже хочеться, погодьтесь. І тому, саме для того, щоб ви не сказали, а яка альтернатива? Я і створив офігенну альтернативу. Називається ця альтернатива Пікем від Петрика. І тут за донат на Збройні Сили України в розмірі 100 гривень ви можете купити квиток і поборотися за не те, що там медальку, а за купу різних крутих призів. petryk.tv/pick'em. Ось цю адресу запам'ятовуйте, використовуйте або просто шукайте лінк в описі під цим відео. Тут все починається. Давайте розберемося по черзі. Значить, перше, що ви робите, коли ви попадаєте на цю сторіночку, заходьте через Twitch, через Google, ну або просто реєструйтесь. Нам, коротше, треба зареєструватися. В один клік з Twitch я це роблю, бо я вже зареєстрований. У вас може бути два кліка. <laughs> Ну, тут, вибачте. Далі, що треба зробити? Задонатити 100 гривень на Збройні Сили. Ось тут натиснувши кнопку «Придбати квитки». Я вже 10 квитків собі придбав. Кожен квиток коштує 100 гривень. Тобто, якщо ви берете 10 квитків, то ви платите 1000 гривень. Оплата відбувається на Монобанку. Перевіряйте, щоб тут була галочка, щоб тут Олександр П. І в жодному разі не чіпайте коментар. От треба, щоб він такий залишився для того, щоб ми нарахували вам квитки. От якщо ви сюди щось допишете, видалите, то вам нічого не прийде. І ви просто задонатите гроші на ЗСУ. Але не отримаєте квитків. Все, що ми на цю банку назбираємо, в кінці мейджора відправляється в фонд «Повернись живим». Це найкомпетентніший фонд, взагалі, що тільки існує в цьому світі. Це неймовірні хлопці і дівчата, які роблять величезну роботу, і підтримати будь-який з їхніх проєктів – це завжди зробити максимально ефективний внесок грошима в боєздатність Збройних сил України. І тому, власне, вже вкотре збираємо на мажорі гроші для ПЖ. Коли ви поповните цю банку, повертайтесь назад на сторінку, і вам, ну, може там, оновіть сторінку, і вам нарахує обов'язково квитки. Вам нарахує їх, і у вас тут буде написано, скільки квитків у вас є. Тепер давайте покажу вам, на що ви претендуєте в цьому пікемі. Ось вони, головні призи. Штик-ніж легенда. Такий коштує десь на Steam ринку десь 27 тисяч гривень.
Ну, легендарна нагорода для найтоповішого одного прогнозиста. Мені здається, це прям ну максимально легендарно, і назва підібрана, і золотий колір, прям ідеально все. Топ-2 теж не кукрі-мукрі, ніж кукрі, криваве павутіння. Такий, ну, тисяч 16-17, мабуть, коштує в стімі. Третє, четверте, п'яте місце. Кожен отримає набір на літо від HyperX. Це набір девайсів, в який входить класна мишка Haze 2 Black, топова гарнітура Cloud 3 Wireless. От один в один, як у мене. Отака. Тільки колір чорний буде, а не червоний, як у мене. Ну, це не гарнітура, це мрія. Рюкзачок модний Дельта. І ігрова поверхня, тобто килимок Pulsefire Mat L. І от третє, четверте, п'яте місце, ось цей набір кожен залутає. Дякую дуже компанії HyperX за підтримку цього пікема, попередніх пікемів. Взагалі прям максимальна любов хайперам. Лінк буде в описі також на їхні сезонні знижки. Заходьте, обирайте собі якісь з їхніх продуктів. Як ви бачите, компанія максимально лояльна до моїх зборів і ініціатив. Далі, шосте місце, рукавиці спеціаліста Cartech, теж десь 6К в Стімі коштують. Ну і з 7 по 16 місце купа скінчиків більш дешевих, які мені задонатили ви. Тож величезна подяка всім, хто донатить свої скіни. От вони теж тут зараз розігруються і теж, по суті, йдуть на Збройні Сили України. Тобто допомагають цьому пікему стати більш цікавим. Тобто у нас 16 призових місць. Не знаю, може ще якісь призи додадуться по ходу, але на старті маємо 16. Але це не всі призи. Цього разу я вирішив ще додати таку цікаву історію, як лотерея. Всі, хто купують хоча б один квиток на Пікем, ви одразу берете участь в цій лотереї. А в цій лотереї у нас розігрується мерч. Від бейтів, від Favbet Team, мерч NIP, мерч Heroic, мерч Кацапського Інферно і навіть мерч Hellraisers, панове. Абсолютно раритетні чашки, які дивом збереглися у мене. Така є біла, така є чорна, і у мене їх там нормальна така кількість. І все це теж буде розіграно. Деякий мерч, от, наприклад, футболочка найкращого періоду Heroic теж тут. Мерч Кацапського Інферно. Бейти теж прислали свої футболочки свіжі. Коротше кажучи, купа мерча, який ви можете виграти в лотереї. Тобто, байдуже, який результат буде вашого пікему. І є ще одна лотерея, теж інтегрована сюди. Я її назвав елітна. Це для тих, хто взяв 10 квитків. От якщо у вас є 10 квитків, одразу ви їх купуєте, чи там поступово, байдуже. Якщо у вас є 10 квитків, то ви берете участь в елітній лотереї. І тут ще додаткові предмети, ще Джерсі Бейт, тут ексклюзивчик, це футболочка Фурії.
Її немає тут в розіграші для роботяг. І тут навіть по дві чашки будуть вигравати люди. Це буде комплект. Комплект буде чашок Hellraisers для вас. Ті, хто беруть 10 квитків, беруть участь і в цій лотереї, і в цій лотереї. Тому чим більше квитків ви візьмете, тим більше у вас і шансів виграти в пікемі, поборотися за призи, і при цьому шансів залутати собі мерча в рандомному розіграші. Мені здається, офігенна тема, тож я не сумніваюся в тому, що вам захочеться взяти в цьому участь. Я роблю для цього просто все. Найкрутіші призи, які ви тут бачите, я взагалі купив за власний рахунок. І тому все це дійсно створено лише для однієї мети – зібрати якомога більшу суму ось тут до кінця мейджору. Я впевнений, ми з вами зможемо. Тому вкотре нагадую вам, для того, щоб ви допомагали в поширенні вообще ідеї цього пікему, ділилися десь у себе там в соцмережах, навіть якщо у вас два підписника, все одно цей другий підписник може взяти участь в цьому, і це буде плюс 100 гривень, як мінімум, для нашого збору. Тому не недооцінюйте силу власних соцмереж, кличте друзів, розказуйте знайомим, долучайте якомога більше людей, щоб ми зібрали якомога більше грошей. Збирайте, знімайте відосики, постіть скріншоти, тіктоки, коротше, все рахується. Але зараз настав час випити нон-стопу і розпочати найголовніший етап цього пікему. Власне, спробу відгадати, а яким саме чином розвиватимуться події на мажорі. Поїхали? Щось вже небагато я вам залишив. Один пікем тестовий я вже створив. Давайте зроблю ще один. Заодно поговоримо взагалі про ті команди, які у нас беруть участь на цьому мажорі, на цій першій стадії. Тобто тут такі команди, ви можете навіть і не знати, хто це такі. Правильно? Чисто по логотипам далеко не всі впізнавані, тому що мажор розширили і більше no-name команд приїхало. І тому перший етап він такий, саме серед no-name команд, і нам треба розібратися і виділити тут фаворитів. Так? Тобто, як на мене, тут найбільш такі стабільні і серйозні дві команди – це Heroic та Complexity. Враховуйте той факт, що мейджор проходить в Америці, і це збільшує ще більше шанси Complexity. І враховуйте той факт, що Heroic на цьому турнірі гратимуть вже мертвим ростером. А це насправді іноді має навіть позитивний вплив. Так? Хто не знає, то тренер команди СО та головний снайпер SunPayus вже домовилися, що вони перейдуть в G2 після мейджору. Так от, на цьому турнірі Heroic будуть показувати все, що у них є, грати на максимум своїх можливостей і при цьому робити це без тиску. Це ідеальні взагалі умови для Heroic. І суперник їхній перший, Chinggis Warriors, це подарунок. Це один з аутсайдерів турніру, це команда, яку можна на 0-3 ставити. І це одна з найбільш ймовірних команд на 0-3 цього року. Тож Heroic на 3-0 для мене виглядають як найбільш ймовірний варіант. Ну, на 0-3, як я вже сказав, Chinggis Warriors — це топ-1 варіант. Як альтернатива завжди це може бути інша команда з Азії, Lynn Vision чи Tyloo. Але між Lynn Vision і Tyloo, Tyloo послабше. Між Chinggis Warriors, Tyloo і Lynn Vision Chinggis Warriors послабше. Може тут насправді і Флюксу, наприклад, посипатися і 0-3 відіграти. І якась Неміга може теж абсолютно недосвідчена приїхати 0-3 відлетіти. Якийсь Станіслав і компанія, може, вони там взагалі під піваси не готувалися, не тренувалися і можуть відлетіти 0-3 на домашньому мажорі. Насправді навіть європейські команди, які тут грають, їм може там так по сіточці звести, що, ну, вони теж відлетять 0-3. До речі, стосовно сіточки, то на HLTV зручно зробили, ось тут є кнопка «Симулятор» біля сітки. І можна проклацати, хто кого обіграє в першому турі. І якось можливо, це комусь з вас допоможе, можете ви проклацати там всі свої предикти до самого кінця і зрозумієте, у кого які шанси тут на перемогу. Так? Ну от я проклацав, плюс-мінус, кого я бачу фаворитами перших матчів. І у мене вималювалася картинка, ну, знову ж таки, дуже зручних суперників для Heroic, так, тут у них FlyQuest. Так само для Complexity, та, тому ці дві команди, якщо ви в грі пікаєте, то, ну, Complexity та Heroic на 3-0 найкращий варіант. Ну і на 0-3 тут у Chinggis Warriors в другому турі може бути Legacy. А Legacy — це команда з Бразилії, яка приїхала на мажор тільки тому, що сюди Бестія не доїхала. Але це взагалі не говорить нічого про них. Але якщо об'єктивно оцінювати, так, і об'єктивно думати над всім цим, що відбувається, то ключові фаворити на 0-3 це Chinggis Warriors, Lynn Vision, TYLOO, Legacy. І, можливо, Fluxo, як п'ятий. Але Fluxo насправді сильна команда, яка впевнено пройшла південноамериканські відбори. Єдине, що може їм не вистачити і вони можуть поплисти, це через якийсь невдалий жереб. Наприклад, от перший тур у них FlyQuest. Це насправді нормальний жереб для них. Але от далі, ну там вже як повезе. І може попадуть на якихось OG, попадуть в 0-2 на якихось Metizport і відлетять. Але все одно на 0-3 я б їх не пікав. Я зупинюся все ж таки на Chinggis Warriors. Мені здається, вони тут найочевидніший кандидат. Наступне питання: 7 команд, які пройдуть далі. Тут, ну, додаємо, звичайно, Complexity, яких ми розглядали на 3-0. Стосовно B8, я думаю, що українська команда має хороші шанси на прохід далі. Навряд 3-0, об'єктивно кажучи. Але 3-1, 3-2 абсолютно реальний для них рахунок. Best of 3 вони себе вообще супер комфортно почувають. І більшість цих команд, ну, вони зобов'язані обігрувати. Можливо, з Heroic, з Complexity вони не будуть зобов'язані їх обігрувати, так? Тобто це плюс-мінус команди їхнього рівня, але всіх інших, ну, треба закривати. Треба закривати. Небезпечні російські команди ББ і Німіга, так, безумовно небезпечні, там є досвідчені гравці, наприклад, в тому самому ББ, тому, мабуть, пікнути їх тут теж варто. FlyQuest на фоні інших теж виглядають непогано. Imperial, як, мабуть, найсильніша команда Бразилії на даний момент. Fluxo теж наче непогано грають, але досвіду у них значно менше, я думаю, будуть вони не так впевнено тут відігравати. Ну і, якщо чесно, американська сцена, я би її не недооцінював.
Можливо, ви не знаєте, але в NRG, наприклад, грають такі мастодонти, як Нітро, Капітан Америка, OC ex Sniper Liquid, Бро, це єдиний гравець Монте, який дійшов на мажор. <laughs> Екс-гравець Астраліс теж. До речі, де Астраліс на мажорі, не зрозуміло, а Бро є. <laughs> От, ну і тут молоді жорсткі типи. Хекст і Джордж з 1.17 рейтингом взагалі. Тобто це Нітро зібрав жорстку команду, і я думаю, що вони в Америці теж дадуть жару і мають проходити далі. І те саме стосується Wildcard Станіслава. Це люди, які дійсно, ну, я сподіваюся, що вони не забили на підготовку до цього мажора. І вони реально виступлять на ньому так само добре, хоча б як в Шанхаї, на попередньому мейджорі. Вони хоч і посіли останнє місце там, але от саме в тому етапі, де вони грали, вони і в Best of 3, і ВП обіграли, і Passion UA не випустили в Legend Stage. Ця командочка дуже небезпечна, і її прохід я би пікав. Ну і, не знаю, OG, Metizport, Nemiga, насправді теж сильні європейські команди, які не варто недооцінювати, але щось тут якось пікнув інших. Пікнув інших. Ну, такий от мій фінальний вибір на цьому пікемі. У мене, знову ж таки, по-перше, є можливість його відредагувати завжди. Так? Робити я це навряд чи буду, але це просто, щоб ви знали, що є така функція. Ну і у мене ще ж є 8 квиточків, які я пропікаю, скоріш за все, у себе на прямій трансляції на Твічі. Лінк на Twitch свій залишу в описі під цим відео. І десь перед мажором я обов'язково запущу, для того, щоб ми тут продумали всі інші варіанти, і, можливо, попікали ще когось. І я повідповідав на ваші питання стосовно пікему, по командам, якусь аналітику ще дав більш ґрунтовну. Коротше кажучи, ці піки я теж проставлю, але вже окремо. Ну і якщо у вас є якісь питання по тому, як взагалі працює пікем цей мій, то почитайте розділ про пікем. Тут детально максимально розписані правила, показано, скільки очок на кожній стадії ви заробляєте за правильні свої предікти, які призи і все таке. Тобто тут, якщо ви щось пропустили, то ось тут це максимально детально розписано. Дуже сподіваюся на те, що кожен з вас, хто подивився це відео, перейде по посиланню в описі, зайде, зареєструється, купить квиточок, візьме участь. Ну, круті призи, класна мета, не бачу жодних причин ігнорувати цю ініціативу. Більше того, максимально закликаю вас допомогти мені поширити інформацію про цей пікем, щоб якомога більше грошей ми змогли зібрати і, ну, цікавіше було всім нам змагатися. Там буде таблиця лідерів після перших результатів, будемо між вами там розбиратися, хто найкрутіше зробив пікеми. Цього разу у нас 4 етапи, це буде надзвичайно важко бути саме першим, і першим 100% у нас буде якийсь геній, який супер нереально пропікає і не на рандомі вообще залетить на перше місце.
Ось це реально буде крутіше, ніж там якась діамантова медалька в КС. Повірте. Залутати ось тут легендарний ніж за цей пікем. На цьому закінчуємо. Сподіваюсь на вашу вподобаєчку, підписочку. До речі, на цьому каналі можете очікувати протягом мажора мої коротесенькі огляди найцікавіших подій того, що відбувається. Буду намагатися робити це щодня, бо турнір та буде йти вночі, і дивитися все це, я думаю, вам буде ліньки. А от подивитися відосик про найцікавіше, що було в ігровому дні, я думаю, вам буде дуже приємно, цікаво, тож готуйтеся підтримувати мене вподобайками, щоб у мене були сили щодня робити для вас той контент. Також заходьте обов'язково до мене в телеграм-канал, лінк на нього теж є в описі. Там протягом мажору буде від мене купа думок залітати, аналітики, якихось цікавих фактів. Ну і наостанок ще одне оголошення. З 1 червня клуб «Мрія» збільшує свій призовий фонд, мені здається, навіть в декілька разів. Я впевнений, що те, що ви побачите в призах там 1 червня, вам дуже захочеться виграти. І якщо ви досі не вступили в клуб, вступайте. Якщо ви вже вступили в клуб, то готуйтеся з 1 червня на потужний грінд, тому що вам захочеться виграти ці призи, я вам гарантую на 1 000 000%. Лінк на клуб теж буде в описі. Заходьте, долучайтеся до нашого крутого українського клубу. Дякую дуже вам за увагу. До нових зустрічей. Вони у нас обов'язково з вами будуть на цьому YouTube каналі протягом всього мейджора.